У четвер, двадцять першого вересня на одинадцяту годину було заплановане друге пленарне засідання сімнадцятої сесії Сумської обласної ради, яка розпочалася ще наприкінці травня поточного року. Перед початком роботи обласні парламентарі вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих за незалежність і суверенітет України захисників. На порядку денному двадцять сім питань, серед яких майнові, земельні та кадрові, що стосуються укладання контрактів із керівниками восьми комунальних установ. Та не встигли розпочати їх розгляд, як пролунав сигнал повітряної тривоги і, не донарахувавшись кворуму, голова Сумської обласної ради оголосив перерву, аби все ж таки зібрати голоси і продовжити роботу з дотриманням безпекових вимог.
Значить, шановні депутати, оголошую перерву, так, до кінця воздушної тривоги.
Чергова спроба плідно попрацювати після оголошеної перерви також не увінчалась успіхом, і голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко був змушений знову оголосити перерву та покинув сесійну залу.
Ви мене зрозумійте, коли ми сидимо тут на фракції, всі по Погоджувальній раді, зібралися, клялися, що ми будемо всі матеріали розглядати і голосувати. Так. Ну, ви самі побачили, як це в залі відбувається.
Четвертий місяць поспіль депутати вперто демонструють, що єдності та більшості голосів для ухвалення важливих рішень для життєзабезпечення громади в сесійній залі немає, а на заваді тому стоять політичні амбіції та власні інтереси.
Ми приїхали вирішувати нагальні питання, тому що не збирались вже майже чотири місяці, не було сесії. Дуже багато питань, дуже багато військових питань, дуже багато призначень на посаду, люди, які ждуть підписання контрактів там і все. Тобто і е, на другий раз ми вирішили питання кадрові, а далі, коли треба вирішувати, ну зараз війна, йде війна, треба багато питань вирішувати. Питання військової адміністрації, які депутати повинні проголосувати і, і там фінансувати Збройні сили. І якось така думка, що багато людей вирішують тільки свої питання, а питання країни, питання життєдіяльності нашої області, якось на це менше звертають увагу. Це дуже прикро, це неправильно.
Про дату наступного пленарного засідання сімнадцятої сесії Сумської обласної ради буде повідомлено згодом. На момент виходу матеріалу в етер вона невідома.